За те, що ви
Завершилась четверта всеукраїнська акція «Почуйте всі». Її мета – привернути увагу людей до дітей з проблемами зору. За статистикою, у світі півтора мільйона дітей сліпі. На Прикарпатті інвалідами зору є чотириста п'ятдесят малюків. Акція «Почуйте всі» дозволяє зібрати кошти на придбання необхідного обладнання. дві тисячі дев'ятий оголосили роком «Ні кризі людських сердець» і зібрали близько ста п'ятдесяти семи тисяч гривень. За гроші куплено багато обладнання, серед якого світова новинка на ринку дитячої офтальмології – авторефрактор. Ось така, на перший погляд, фара з усміхненим зображенням дозволяє безконтактним методом отримати всю інформацію про зір малюка.
Таке обстеження триває коло секунди за спеціальними, через монітор передається зображення на екран, і екран зчитує всі дані і дає нам результати, яка будова ока, чи є косина, чи є ністагм. Ну, от у таких маленьких дітей, до чого ще одне, що тут є позитивно, без проведення медикаментичного мідріазу. Тобто всім дітям колись для того, щоб перевірити очі, ми повинні були капати капельки для того, щоб розширити зінички. В даному випадку цього робити не потрібно буде.
Вагоме місце у розвитку дитячої сліпоти посідає доволі нова недуга ретинопатія. Її виявляють у новонароджених. Тож перший огляд очного дна малюка, кажуть офтальмологи, потрібно провести одразу в пологовому будинку. Завдяки акції «Почуйте всі» необхідне обладнання придбали у дві тисячі восьмому. Це дало змогу відновити зір десяткам малюків.
В Івано-Франківську було виявлено двадцять дітей з ретинопатією. Всі ці діти були в ургентному порядку по санавіації скеровані в спеціалізовану дитячу лікарню міста Києва «Охматдит», де їм було проведено лазеркоагуляцію сітківки. На жаль, в чотирьох випадках лазеркоагуляція позитивного ефекту не дала, і дітям були запропонований другий і третій етап хірургічного лікування.
Незабаром стартує чергова акція «Почуйте всі дві тисячі десять». Однак, кажуть фахівці, зібрані кошти спрямують не лише в напрямку дитячої офтальмології, але й неонатологічної служби.